Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про послаблення центральної влади. Згідно з батьківським заповітом, як ви вже пам'ятаєте, це був заповіт Ярослава Мудрого, і згідно з його заповітом, старший син повинен був зійти на трон. Старший син Ярослава Мудрого це був Ізяслав. І прийшов до влади він у тисяча п'ятдесят четвертому році, посів Київський прислов, престол. Святослав він отримав Чернігівську землю, Всеволод отримав Переяславську. Далі Ігор і В'ячеслав, відповідно, Володимир Волинський і Смоленський. Ігор, Володимир Волинський і е, В'ячеслав отримав Смоленськ. В принципі, ніхто не був обділений, всі отримали свої частки землі. Так починається утверджуватися це все. Це у нас удільна система. Удільна система володіння руськими землями, і слабкість великокнязівської влади виявилася одразу ж, бо Святослав і Всеволод відмовилися визнавати свого старшого брата Ізяслава володарем Руської держави і, не маючи сил протистояти їхньому опору, Ізяслав того ж тисяча п'ятдесят четвертому році погодився на спільне управління Руссю. Так у нас утворився тріумвірат. Тріумвірат, як ви вже зрозуміли, це правління трьох. Отже, Ізяслав, який правив, він правив країну майже двадцять років, і ось така нова форма правління засвідчила послаблення центральної влади і посилення політичних центрів на місцях. Тобто ось це у нас іде як послаблення центральної влади. Старші брати порушили заповіт. Спочатку вони обмежили участь у державному житті молодших, це Ігоря і В'ячеслава, вони повністю їх, так би мовити, усунули від влади і будь-якого втручання. А після їхньої смерті вони прибрали до рук їхні володіння. Тобто після того, як Ігор і В'ячеслав померли, то, відповідно, їхні землі просто відійшли до влади інших братів. Несправедливо обділені родини молодших Ярославовичів затаїли образу і згодом почали активну боротьбу за владу. Отже, їхні родини, давайте їх так об'єднаємо.
Обділені родини починають боротьбу за владу і досить активно. Вони та інші князі-сироти, котрих позбавили уділів, дістали назву ізгої. Ізгої, тобто особи, позбавлені свого звичайного спільного суспільного становища. Кожен із братів Ярославовичів прагнув насамперед задовольнити власні інтереси, мало дбаючи про державні справи. Отже, кожен із них був направлений сам на себе і на свої інтереси, а не на інтереси держави. Це і сказалося на їхньому правлінні. Вони не змогли своєчасно оцінити загрозу з боку половців. Це ось, давайте так позначимо, перше це половці, тому що вони були зосереджені зовсім на іншому. Половці, вони ж кипчаки, такі досить войовничі кочовики, котрі потіснили печенігів і з'явилися уже на південних рубежах Русі. Улітку тисяча шістдесят восьмого року половці напали на Русь. Хто буде здавати З Н О, запам'ятовуйте, це дуже важливо. Ось основних братів я вам підкреслю. Напали на Русь, і це була битва на річці Альта. Битва на річці Альта, Ізяслав, Святослав і Всеволод зазнали нищівної поразки. Отже, князям ставимо мінус, половцям ставимо плюс, вони виграли. І безпосередність Ярославовичів у захисті краю викликало таке гостре невдоволення киян. Вони зібралися на віче і звернулися до Великого князя з вимогою дати зброю і коней для боротьби з половцями. Оскільки той відмовився, п'ятнадцятого вересня розпочалося повстання. п'ятнадцяте нуль дев'яте повстання. Відповідно, киян. Починається повстання киян. Загони городян рушили до центру міста і, перелякавшись, Ізяслав і Всеволод втекли, а кияни, звільнивши ув'язненого полоцького князя Всеслава, проголосили його великим князем. Тобто під оце все Ізяслав і Всеволод вони тікають, і кияни ставлять нового князя Всеслава. Однак новий володар Русі не спромігся зміцнити центральну владу, не зберегти її за собою. Тому Проправив він недовго, в принципі, нічого не утримав. Коли наступного року Ізяслав підійшов до, з польським військом короля, Всеслав утік до Полоцька. Отже, Всеслав тікає і знову повертається Ізяслав. Кияни зібрали віче і, визначаючи саме свою провину, запросили Святослава і Всеволода на великокнязівський стіл. Брати зайня... запропонували зайняти його Ізяславу, той погодився, але перед, перед себе направив до Києва сина Мстислава, котрий стратив сімдесят зачинщиків повстання, а інших просто осліпив. У травні шістдесят дев'ятого року до столиці вступив сам Ізяслав, і тріумвірат знову ж таки поновився. Розвиток суспільних відносин, зокрема поява приватної власності на землю, потребував внесення змін до діючого законодавства. Таким чином, уже у тисяча сімдесят другому році Ізяслав, Святослав і Всеволод, бояри вище духовництва, на з'їзді затвердили новий збірник законів під назвою «Правда Ярославовичів». Правда Ярославовичів, це тисяча сімдесят другий рік. Вона скасовувала кровну помсту за вбивство, зміцнювала, замінювала її грошовим штрафом, і розміри штрафів були визначені збитками власності. У правді Ярославовичів неоднократно оцінювалася вартість життя осіб, котрі належали до різних соціальних груп. Наприклад, убивство управителя чи князівського виконавця розпоряджень Туїна, наприклад, каралося штрафом у вісімдесят гривень, а залежного селяна всього у п'ять гривень. Тобто різницю ви можете цих штрафів оцінити. Водночас частково захищалися особисті і майнові права залежних селян, бо розвиток господарства належав і залежав саме від забезпечення її тягловою силою та знаряддям праці. Так заборонялося їх катувати без дозволу княжого суду. І за порушення цієї заборони винуватець сплачував аж цілих три гривні. Встановлювався штраф за крадіжку або е, забиття коней смерда, наприклад. Е, потім підтверджувався високий штраф, це сорок гривень за вбивство смерда, котрий працював на державній землі. А тим часом відносини між братами знову погіршилися, і Святослав, прагнучи більшої влади, відмовився, підмовив Всеволода знову ж таки прогнати Ізяслава. Прогнати Ізяслава, і останній, не чекаючи їхнього приходу, він залишив столицю і подався за допомогою, знову ж таки, до Польщі. Навесні тисяча сімдесят третього року брати вступили до Києва, і верховна влада, влада зосередилася у руках Святослава. Так припинив своє існування, знову ж таки, тріумвірат Ярославичів, і після смерті Святослава, це був тисяча сімдесят шостий рік, на трон вступає Всеволод, тисяча сімдесят шостий, відразу напишу тисяча дев'яносто третій. Всеволод, він наступного року довідався про наступ Ізяслава на чолі поляків, посів, він поспішив передати владу братові, і в цей час виступили за повернення своїх володінь князі ізгої Олег, Олег Святославович і Борис В'ячеславович. Отже, Олег і Борис. Точніше, ой, не туди написала. Олег Святославович. Олег Святославович і ось Борис В'ячеславович. Не туди написала. Ось тут вони виступають за повернення своїх земель. За повернення своїх земель. Вони звертаються до, за допомогою до половців, уже відомих вам. Звертаються за допомогою до половців і, отримавши її, вони розгромлюють під Черніговом Всеволода, і на захист останнього став Ізяслав, і у вирішальній битві у жовтні тисяча сімсот тисяча сімдесят восьмого року ізгої зазнали поразки, Борис поліг, а Олег утік до Тмутаракані, і загинув у ній і великий князь Ізяслав. Отже, ось така була жорстока боротьба за землю. Тут ставимо борцям мінус. Вони не добилися свого. Всеволод, він стає єдиновладним володарем тепер. Стає єдиновладним, уже йому ніхто не заважає. Високоосвічений, він знав п'ять мов, він був дуже тихий, стриманий, хоробрий і трошечки підступний. Він до кінця свого життя помер у тисяча дев'яносто третьому році, як я вже написала, він постійно займався розв'язанням двох проблем. Не допустити розпаду держави на окремі князівства, тому що це все передувало цьому, і забезпечити її надійний захист від спустошливих набігів половців. Отже, дві проблеми. Не допустити розпад Захиститись від половців. Це були дві основні проблеми. Захиститися від половців. А у цьому йому допомагав його син Володимир. Ось Володимир. Можливо, ви його більше знаєте як Володимира Мономаха. Володимир Мономах, бо його матір'ю була візантійська царівна Анна Мономах, і він був талановитий політик і полководець, котрий княжив у Чернігові. Запам'ятайте, будь ласка, тому що ось Володимир Мономах, він ще відіграє свою роль. Всеволод вів запеклу боротьбу з князями-ізгоями, котрі домагалися своїх уділів. Ось це перша проблема. Князі ізгої, він з ними проводив, вів таку масштабну боротьбу. Особливу активність виявляв Олег Святославович, прозваний, саме прозваний за постійне таке запрошування половців і спустошення поселень. Врешті-решт, Великий князь пішов на поступки, і Олег утвердився у Тмутаракані. Давид Ігоревич Давид Ігоревич отримав Дорогобузьке князівство, і брати Ростиславовичі вони отримали Галичину із Теребовлею. Ярополк Ізяславович, він отримав Волинське князівство, де збільшив уділи, е, досить широко збільшив уділи. Отже, ось так розділилися землі. Ну і розуміючи небезпеку, яка нависла над державою через постійні міжкнязівські чвари, нащадки Ярославовичів після смерті великого князя Всеволода вирішують скликати князівський з'їзд. Ось після його смерті це буде Любецький з'їзд в тисяча дев'яносто сьомому році. Запам'ятовуйте, будь ласка, це Любецький з'їзд. Любецький з'їзд. На ньому були присутні великий київський князь Святополк, Переяславський князь Володимир Мономах, Волинський князь Давид Ігорович, Теребовлянський князь Василько Ростиславович, Чернігівські князі Олег і Давид Святославовичі, тобто всі князі. З'їзд оголосив новий порядок успадкування власності. Новий порядок успадкування. Новий порядок успадкування. Ввівши поняття отчини. Отчина, вона же вотчина.
Володіння, яке колись належало батькам в перекладі. Володіння, яке колись належало батькам. Таких отчин було визначено три. Перше – це Київ, друге – це Чернігів і третє – це був Переяслав. Вони переходили у спадкову власність старших Ярославовичів. Саме старших, нагадую. А володарем Русі визнавався той з них, хто мав своєю отчиною саме Київ. Інші князі отримували володіння на правах тимчасового користування із загальнородової власності Рюриковичів. Проте відразу ж після з'їзду його ухвали було порушено. Давид Ігорович, бажаючи привласнити землю Василька Ростиславовича, обмовив його у Великого князя. Останній наказав ув'язнити Василька, якого згодом Давид осліпив. Цей вчинок обурив більшість князів, і на їхню вимогу Святополк погодився покарати Давида. Почалися воєнні дії. У тисяча сотому році у В'ятичі новий з'їзд князів ухвалив відібрати у Давида Волинь. тисяча сотий Вятич. У Давида відібрати Волинь хотіли вони. Ну і відповідно цей, після цих вчинків вони вирішили також закликати князів припинити чвари і об'єднатися з Полов... в боротьбі проти половців. Провідну роль в організації відсічі нападам кочовикам відіграв саме Володимир Мономах, який розумів, що половці це є така досить велика загроза і потрібно її протидіяти. Об'єднавши дружини семи князів четвертого квітня, четвертого нуль четвертого, четвертого квітня, квітня, відповідно, тисяча сто третього року відбулася битва на річці Сутінь. Він наголово розгромив ворога, тобто тут ставимо плюс, половцям ставимо мінус, і загинуло близько двадцяти половецьких ханів, а переможцям дісталася велика здобич. Вони звільнили тут тюрків і печенігів, поневолених половцями, і розселили вздовж південних рубежів Русі. Нову перемогу над половцями Володимир здобув і у березні тисяча сто одинадцятого року біля міста Сугрова на річці Дон. Після цього тривалий час кочовики не наважувалися нападати на Русь. Точніше, ось Володимиру плюс, а половцям ставимо мінус.